У Тернопільському апеляційному суді сьогодні вкотре відбувається судове засідання щодо загибелі на будівництві двох хлопців – Андрія Михасика та Володимира Солтиса. Трагічний випадок стався у 2018 році на підприємстві «Колос-2» у Теребовлі. У квітні Теребовлянський районний суд визнав винним підрядника в недотриманні техніки безпеки, що і стало причиною загибелі хлопців. Суд звільнив обвинуваченого від реального відбування покарання, встановивши річний іспитовий строк. Це обурило рідних та прокурорів, тож подали апеляцію, аби добитись справедливого покарання та посадити винного у в'язницю. Відтак вже 7 місяців поспіль тут, в Тернопільському апеляційному суді, слухається справа. Нині в залі суду адвокат обвинуваченого, прокурор та батьки загиблого Володимира. Провадження цього разу не відкладали, а навпаки розпочалися судові дебати. Сторона захисту у своїй апеляційній скарзі зазначила, що суд першої інстанції правильно встановив усі обставини справи та обґрунтовано звільнив обвинуваченого від відбування покарання. Захисник вважає таке рішення доцільним і просить залишити вирок без змін.
Особа пенсійного віку. На утриманні в нього перебуває неповнолітня дитина, жінка, інвалід третьої групи, про що докази долучались в суді першої інстанції і додатково до апеляційної скарги. Перебуває, здійснює опіку над матір'ю 90 років.
Зі слів захисника, за таких обставин Юрій Парамей фактично є єдиним годувальником родини.
Внаслідок злочинних дій шкода моральна потерпілим повністю відшкодована.
І додав.
Злочин, який вчинений ним, ще раз повторюю, з необережності, вчинений ним як роботодавцем. Після цього жодних функцій з приводу надання праці іншим особам і, зокрема, господарської діяльність він не здійснює і перебуває в статусі припинення як суб'єкт господарювання.
Це підтверджує і сам обвинувачений.
Який сенс обговорювати те, що вже відбулося, і точно не по моїй волі то все відбулося, то, вибачте, як я пилинка чи краплинка можу вплинути чи не вплинути на тому, що відбулося.
Що ви просите суд?
Любе рішення ваше, абсолютно ніяких прохань, ніяких побажань. Любе ваше рішення сприйму з вдячністю і готовий абсолютно до всього.
Родина загиблого хлопця та прокурор наполягають на скасуванні вироку суду першої інстанції та призначенні Юрію Парамею 8 років реального позбавлення волі.
Двоє дітей загинули. Якщо є якесь покарання, дайте. Якщо Знову де умовно, я не знаю, що там робити.
Мати загиблого Любов Солтис заявила, що не отримувала жодної матеріальної компенсації від підприємця і запевнила, що не продасть пам'ять сина за будь-яку ціну.
Ніяких я коштів не брала і не збиралася, вони мені не потрібні. Єдине, якщо мій син загинув, він не поміг нічим, ні моєму синові, ні моєму, ні Михасикові, нікому. То, що я казала, хай поможе хлопцям військовим. Як не міг рятувати життя мого сина, якому було 20 років, якого в нього були мрії, він так само хотів жити, він дуже хотів жити. І ваша честь щодо моєї апеляційної скарги, я згідна в повному обсязі.
Прокурор також просив виключити можливість повторного застосування до обвинуваченого також покарання, як було призначено раніше, зважаючи на рецидив та факт загибелі двох людей.
Обвинувачений Парамей системно порушував законодавство про охорону праці, що спричинило двох працівників. Тобто розрив між першою смертю і другою – це не є один рік і через 5 чи через 7 років друга смерть, це є рік за роком. Відсутність елементарної організації безпечності праці, доступ до робіт без інструктажу, без засобів індивідуального захисту, без оформлення тих самих трудових відносин та без допусків до робіт з підвищеної небезпеки – це і є наслідок спричинення двох смертей. Це є сталий, зневажливий підхід до охорони праці.
Після завершення судових дебатів колегія суддів ухвалила залишити вирок Теребовлянського районного суду щодо Юрія Парамея без змін.
Ганьба, блін! Та яке рішення?
Ганьба суддям, ганьба, це є просто бред.
Двоє дітей в могилі, а він взагалі без ніяких документів приступив на роботу, без ніяких поясів, взагалі без нічого. Так? І він то йде і далі буде будувати. Нехай діти вмирають, я не знаю.
На рішення апеляційного суду може бути подана касаційна скарга. Батьки загиблого припускають, що це зробить прокурор.